Всі ми хочемо, щоб здійснилося лише одне бажання.
Святий Миколаю, передай татові, що я старанно навчаюся і він може мною пишатися. Я дуже скучила і хочу знову робити домашнє завдання разом.
Святий Миколаю, якщо можна, міцно обійми маму за мене. Я дуже хочу, щоб вона посміхнулась.
Я допомагала мамі готувати твої улюблені вареники з капустою до святкового столу. Ми дуже скучили і чекаємо на тебе вдома.
Ей, Святий Миколаю, мій тато захисник. Мені треба подарунків, і можеш йому, будь ласка, сказати, щоб він повернувся додому. Я його люблю.
Я теж тебе дуже люблю, сину. Поки я тут, ти вдома за старшого.
Я завжди посміхаюсь, коли згадую тебе, мій гарбузику.
Ти в мене розумниця. Пишаюсь тобою, доню.
Ти молодець, що допомагаєш мамі. Люблю вас, мої дівчата.
Дива трапляються там, де в них вірять. З Днем Святого Миколая!